Гуляємо. 16 серпня 24 року на дитячому майданчику з Тимофієм. Ось огляд території. Ти на пенючок хочеш заскочити, да? Тимош? Такі розрисовки. Хтось так старався для діток. Добре понамальовував все. Усім тиші, спокою і хорошої п'ятниці. І велике вітання від нас з Тимофієм. Найкращі побажання. Всього-всього доброго вам. Хай буде п'ятниця добра, а там і субота. Пока-пока.